Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання АвдіївкаМарїнка. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає військовим України мати перевагу на напрямку АвдіївкаМарїнка, відбити наступи? Взагалі, які плани у рашистів щодо Авдіївки і Мар'їнки на цьому напрямку? Тут сильно багато втрат у рашистів. Вони сильно дуже по обстріли роблять. Вони якийсь шлях закривають. Скажіть, у них план перебити, перекрити дорогу. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити, щоб знищити росіян, російських військових, командування, одігнати, одвести від Авдіївки, знищити, щоб вони не могли більше обстріли робити. Дуже важко. Там багато є і колаборанти, платять гроші. Від дітей до дорослих, до бабів. Усі продажні, і дуже важко, і дуже страшно, дуже сильні обстріли. Тут треба чистити. Так, заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше немає змоги у рашистів отримувати інформацію щодо Авдіївки. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги для надходження всієї необхідної зброї для наших військових. Відкривається дорога. Ой, на Авдіївському, на Мар'їнському напрямку відкритий шлях, повністю надходить все необхідне. Ну, вони не витримають. Ви знаєте, у них будуть проблеми, вони змушені будуть відступити, і в них дуже сильні втрати. Верховний суд там повністю всіх знищать. Рашисти не зможуть вистояти. Там наступи ці їм не допоможуть, вони будуть відступати, здавати назад. Заперечую, вбираю повністю всіх рашистів з Авдіївки, з Авдіївського напрямку уходять, відвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, дайте захисту.
Одведіть, одверніть від наших військових всі бомби, ракети, снаряди, уламки, міни, гранати, вибухову хвилю, кулі. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Усю агресію, що чинять російські військові щодо наших військових, одведіть, одверніть і назад на них пустіть. Їм на голови хай сипеться їх нищить їх зброя. Буде так і так буде. І прошу, зруйнуйте усі шляхи надходження зброї рашистської, зруйнуйте. Більше не надходить зброя на Авдіївському напрямку до російських військових, більше не надходить жива сила, допомоги, підтримки нема. Буде повністю зруйновано всі склади з боєприпасами і всі їхні гармати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи на знищення російських військових на Авдіївському напрямку і всіх командирів, і всіх, хто надає накази, хто виконує ці накази, де буде знищено. Абсолютна перемога української армії на Авдіївському напрямку. Буде так і так буде. А також на Мар'їнському напрямку також буде так, повністю захищені всі військові і цивільні України від усіх бомб, гранат, дронів, вибухової хвилі, уламків, мін, ракет, усієї можливої агресії, що рашисти роблять, всі кулі, повертаю їм назад у скроні, їм на голови, хай все сипеться, їх нищить. Буде так і так буде. Та був міцний захист і вдень, і вночі. Прошу захисту. Буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі!